Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто п'ятдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на сьому тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто двадцять вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних Б П Л А на дев'яти локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Сумах внаслідок удару кабом пошкоджені житлові будинки. За даними місцевої влади, близько четвертої двадцять ранку ворог вдарив попередньо кабом по житловому сектору у Стецьківському старостинському окрузі. Внаслідок атаки пошкоджені житлові будинки. Можуть бути перебої з електро- та газопостачанням. Впродовж години по Херсону прилетіло близько півтора десятка авіабомб. За інформацією ОВА, внаслідок ударів пошкоджено адміністративну будівлю та дев'ять приватних будинків. Інформація щодо постраждалих не надходила. По Нікопольщині Дніпропетровської області противник також завдав удару. В ОВА повідомляють, окупанти атакували райцентр Покровську та Марганецьку громади. Понівечені три приватні будинки, господарська споруда, теплиця. Зачепило лінію електропередач і газогін. Люди не постраждали. Цієї ночі ударні Б П Л А у черговий раз уразили Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Ер Еф. Як відомо, внаслідок ударів там розгорілася масштабна пожежа. Афіпський ен пе зе – це великий російський нафтопереробний завод з проєктною потужністю переробки шість цілих двадцять п'ять сотих мільйонів тонн нафти на рік. Підприємство займається виробництвом бензину та дизельного пального. Польща закликає своїх громадян негайно покинути Білорусь через ризик непередбачуваних обставин. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни. Було опубліковано екстрене повідомлення посольства в Мінську. Громадянам необхідно негайно залишити Білорусь усіма доступними комерційними та приватними рейсами з попередженням про ризик непередбачених обставин. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив своє невдоволення діями російського диктатора Володимира Путіна і констатував падіння економіки Росії. Трамп заявив, що він не задоволений тим, що здійснює Росія, і тим, що робить особисто її президент Володимир Путін. Людей вбивають без жодної причини. Їхня економіка котиться до біса. Вони піддають бомбардуванню все, сказав Трамп. Президент США також зазначив, що російські війська захоплюють дуже незначну територію, якщо взагалі завойовують. Він додав, що насправді вони втрачають деякі території. Також американський лідер заявив, що Туреччина може відмовитися від купівлі російської нафти.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав виконавчий указ, яким офіційно схвалив продаж американських активів соціальної мережі TikTok консорціуму, що складається з інвесторів зі США. Указ надає дозвіл на укладення угоди, що дозволяє TikTok продовжити свою роботу на території США. Віце-президент Джей Ді Венс заявив, що вартість бізнесу в рамках цієї угоди була оцінена у чотирнадцять мільярдів доларів. Також президент США підписав виконавчий указ, який надає дозвіл на застосування смертної кари за певні злочини, скоєні в столиці місті Вашингтон. Раніше Трамп уже висловлювався за відновлення смертної кари за вбивства, вчинені у столиці, аргументуючи свою позицію тим, що такий захід може стримувати людей від злочинів, оскільки смертна кара є надзвичайно ефективним превентивним засобом. Кількість боргів за комуналку стрімко росте. За даними аналітичного порталу Open Data Bot, найбільша кількість боржників за комунальні послуги проживає на Дніпропетровщині. Загалом в Україні на середину вересня цього року відкрито сімсот вісімдесят тисяч п'ятсот сім виконавчих проваджень через борги за комунальні послуги. Це на тринадцять відсотків більше, ніж у липні дві тисячі двадцять четвертого року, коли боргів було сімсот одна тисяча п'ятдесят один. Від початку повномасштабної війни кількість боргів зросла у півтора раза, а порівняно з січнем дві тисячі двадцять першого року більш ніж удвічі. Тоді було триста сорок чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять проваджень за борги. Найбільше боржників нині на Дніпропетровщині – сто п'ятдесят тисяч п'ятсот шість або дев'ятнадцять відсотків від усіх проваджень. На другому місці Харківщина – сто двадцять вісім тисяч двісті сімнадцять, шістнадцять відсотків. Далі йдуть Донеччина – вісімдесят одна тисяча п'ятсот тридцять шість, десять відсотків, Полтавщина – п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ять, сім відсотків та Запорізька область – п'ятдесят три тисячі сімсот дев'яносто сім, сім відсотків.